Механіку потрібен правильний інструмент, щоб відрегулювати двигун машини. Будівельник використовує відповідне обладнання, щоб закласти міцний фундамент. Живіть переможним християнським життям і використовуйте свою віру так, як призначив Бог. Отримуйте необхідні вам прориви і ставайте духовними генераторами, якими Бог покликав вас бути. Цілеспрямовано використовуйте свою віру і робіть своє життя кращим, наповненим миром, здоров'ям і свободою. Нехай ваша віра піднімається на нові висоти і живіть життям активної віри. Саме ваша віра все змінює. Застосуйте її сьогодні. Розвивайте свою віру і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд, з Різдвом Христовим.
З Різдвом Христовим.
Хвала Богу! Цього року у нас буде гарне Різдво.
Так, амінь.
В ім'я Ісуса це буде найкраще Різдво, яке ви коли-небудь мали.
Ми згоджуємось. Скажіть це, ми згоджуємось в ім'я Ісуса.
Амінь. Слава Богу, найкраще Різдво. І ми говоримо про народження Ісуса.
Амінь.
Ми навчаємо на підставі цих місць Писання.
From these scriptures, we teach faith, we teach the Word, we teach uh, the, the, the spiritual side and the spiritual aspects of it, which is, which is really important.
Ми навчаємо про віру. Ми навчаємо Слово Божого. Ми розглядаємо духовний бік і духовний аспект цього. І це справді важливо.
And again, we talked about yesterday the fact that nothing happens on the earth but what it's already happened before the foundation of the world, according to the scripture.
Отже, вчора ми говорили про те, що на землі відбувається те, що вже сталося в дусі ще до заснування світу, згідно Писання.
And God spoke by his prophets from heaven, and then things take place in the earth.
І Бог з небес промовив через своїх пророків, і тоді ще сталося на землі.
Hmm. Well, the prophet Micah said there was gonna be a baby born in Bethlehem.
Пророк Михей сказав, що в Вифлеємі народилося немовля.
Так.
The prophet Isaiah
Пророк Ісая був навіть ще конкретніший з цього приводу.
got even more specific than that.
Ісус мав народитися в Вифлеємі,
And so that he, and he was gonna be born in Bethlehem.
і Він народився там.
So, and he was.
І сьогодні ми дізнаємось деякі дуже і дуже цікаві речі.
Now, we'll find out today,
Тож давайте знову відкриємо
uh, some very, very interesting things.
Євангеліє від Матвія.
Let's go back here to the book of Matthew once more.
І відкрийте, будь ласка, другий розділ,
Let's go to the second chapter, thirteenth verse.
тринадцятий вірш.
When they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise, take the young child and his mother, and flee to Egypt, and be thou there until I bring thee word, for Herod will seek the young child to destroy him.
Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосипу і каже: «Встань, візьми немовля і матір його, і тікай до Єгипту. І будь там, доки не скажу тобі. Бо Ірод шукатиме немовля, щоб вбити його».
And when he arose, he took the young child and his mother by night
Він встав, взяв немовля і матір його вночі
He left in the middle of the night,
Йосип пішов прямо посеред ночі,
just obeying what he saw in a dream and what he heard God say in a dream.
просто будучи слухняний тому, що він побачив ві сні, тому, що Бог сказав йому ві сні.
It takes a lot of faith to do that.
Щоб зробити це, потрібно багато віри.
Так.
І він вже збагнув, що це немовля в небезпеці.
And he, he's already found out this baby's dangerous. I mean, there's one side they wanted to worship him and another side they wanted to kill him.
З одного боку, одні люди хочуть поклонитись йому, а з іншого боку, інші хочуть вбити його.
I mean, now, we got to get out of here.
Нам потрібно йти звідси.
But now, wait a minute.
Але зачекайте хвилинку.
Arise, take the young child and his mother, and flee thee into Egypt.
Встань, візьми немовля і матір його, і втікай до Єгипту.
Be there until I bring thee word, for Herod will seek the young child to destroy him.
І будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод шукатиме немовля, щоб вбити його.
And when he arose, he took the young child and his mother by night and departed into Egypt, and was there until the death of Herod, that it might be fulfilled.
Він встав, взяв немовля і матір його вночі і пішов до Єгипту. І там був до смерті Ірода, щоб здійснилося.
That it might be fulfilled.
Щоб здійснилося.
So God spoke all of these things.
Отже, Бог вже сказав всі ці речі.
He called things that be not as though they were, that way long before.
Він назвав неіснуюче як існуюче ще задовго до цього.
Because his word commands everything.
Бо Його Слово всім керує. Він Бог, який складає завіт.
He's, he's a covenant-making God, and he had a covenant with Joseph and Mary because of Abraham, and it's out of the tribe of Judah.
І завдяки Аврааму він мав завіт з Йосипом та Марією. І він вийшов з племені Юди.
Хіба це не дивовижно, що він і досі всім керує?
Yes.
Так, так,
Через сотні років.
Yes.
так. Це просто дивовижно.
It's just amazing.
Ось чому ми покладаємось на нього.
Так.
So now all this is taking place that it might be fulfilled, which was spoken of the Lord by the prophet, saying, out of Egypt have I called my son.
Отже, все це відбувається, щоб збулося сказане Господом через пророка, який каже: «З Єгипту я покликав сина свого».
That's in Hosea chapter eleven.
І це написано в одинадцятому розділі книги Осії. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялись над ним, дуже рознівався і послав вбити всіх немовлят в Вифлеємі і у всіх околицях, від двох років і менше, згідно часу,
Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceeding wroth, and sent forth and slew all the children that were in Bethlehem and in all the coast thereof from two years old and under, according to the time which he had diligently inquired of the wise men.
який дізнався від мудреців. Отже, тут ми отримуємо відрізок часу.
So now he had a time span on this.
Тобто на той час, коли сюди прийшли мудреці, Ісусу було два роки.
So Jesus, when, when, by the time the wise men got there, Jesus was, was two years old.
Він вже не був немовлям.
Not, he was not a baby.
І все це важливо.
So, and, but all, all of this is important to have working knowledge and faith in the Word.
Це важливо, щоб мати практичне знання і віру в Слово Боже. Віра в Слово Боже.
Faith in the Word of God. Faith in what is written.
Віра в те, що написано.
Amen.
Амінь.
So then was fulfilled that which spoken by Jeremiah the prophet, saying, in Ramah was there a voice heard, lamentation and weeping and great mourning.
Тоді збулось сказане через пророка Єремію, який говорить: «Голос у Рамі чутно, плач та ридання і голосіння велике. Рахіль плаче за своїми дітьми і не хоче утішитись, бо нема їх».
Rachel weeping for her children and would not be comforted Because they are not.
Після смерті Ірода ось ангел Господній у вісні з'явився Йосипу в Єгипті і каже: «Встань, візьми немовля і матір його, і йди в землю Ізраїлеву, бо померли ті, хто шукали душі дитини».
But when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Egypt, Joseph in Egypt, saying, Arise, take the young child and his mother, and go into the land of Israel, for they are dead sought the young child's life. He arose and took the young child and his mother and came into the land of Israel.
Він встав, взяв дитину і матір його, і прийшов в землю Ізраїлеву.
But when he heard that Archelaus reigned in Judah in the room of his father instead of his father Herod, he was afraid to go there.
Почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода батька свого, побоявся йти туди. Але, отримавши у вісні відкриття, пішов в межі Галілейські.
Notwithstanding he being warned of God in a dream, he turned aside and departed Galilee.
Саме тому Ісус жив в Галілеї,
That's the reason Jesus was born in the Galilee.
бо Він мав там жити.
Had to be.
Саме там. І, прийшовши, оселився в місті, що зветься Назарет.
Came to dwell in a city called Nazareth, that it might be fulfilled, which was spoken by the prophets, he shall be called a Nazarene.
Нехай станеться сказане через пророків, що він буде названий Назарянин.
Now, people, people take that at a glance
І люди, читаючи це, зображують Ісуса з довгим волоссям,
and they show Jesus with long hair.
наче він Назорей.
No.
Ні.
<laughs> If the Apostle Paul
Ні, адже апостол Павло був ведений Духом Святим, коли сказав:
was being led of the Holy Spirit, for he said, even nature shows us that it is a shame for a man to have long hair.
«Хіба не сама природа навчає вас, що коли чоловік відрощує волосся, то це безчестя для нього?» Але потім він сказав:
But then he went ahead to say, uh, this, this is me <laughs> speaking.
«Це вже я кажу. Це від мене».
Amen.
Амінь.
So we, and, and
Бо у Назореїв було довге волосся через обіцянку назорейства, згідно якої вони не стригли своє волосся.
the Nazarites had long hair because of a Nazarite vow that you don't cut your hair ever under that vow.
В будь-якому випадку,
So anyway, <clears throat> how did they,
звідки в них було достатньо грошей,
how did they have money enough to live in Egypt?
щоб жити в Єгипті? Звідки в них були гроші? Золото,
Gold, frankincense, and myrrh.
ладан і смирна.
Frankincense was a very, very expensive perfume.
Ладан був тоді дуже і дуже дорогим парфумом. І не тому, що вони не мали цієї рослини, гісопу, з якої його робили.
Not that they didn't have this plant, the hyssop plant from which it came. They had the perfume.
Вони мали цей парфум.
And it was extremely rare and expensive.
І він був дуже коштовний.
They had more than enough.
У них було більше, ніж достатньо.
God is a God of more than enough.
І Бог – це Бог того, коли є більше, ніж достатньо.
He's not gonna send, send his people
Так, амінь.
Він не скерує кудись своїх людей, не давши їм достатньо, щоб їм вистачило на життя.
over there without get by. And he won't send me somewhere without enough to get by.
І він не скерує кудись мене, не давши мені достатньо, щоб мені вистачило на життя.
And he won't send you somewhere without enough to get by.
І він не скерує кудись вас, не давши вам достатньо, щоб вам вистачило на життя.
We live and walk by faith like Joseph was living, walking by faith.
Ми живемо і ходимо вірою.
Amen.
І Йосип жив і ходив вірою.
And these scriptures
Амінь.
were not Unknown
І він знав ці місця Писання. Він знав їх. Бо він був ортодоксальним юдеєм.
They were not unknown to him. He's an Orthodox Jew.
І Бог вів його.
And God is leading him.
Він скеровував його.
Amen.
Амінь.
And the Jewish people then and now
І євреї ні тоді, ні зараз не вірять, що це правильно бути бідним.
do not believe that it's right to be poor. Why?
Чому?
Because Abraham was not poor.
Бо Авраам не був бідний. А ми насіння Авраама.
And we're the seed of Abraham because we belong to Jesus.
Бо ми належимо Ісусу.
Praise God.
Хвала Богу. А зараз
So now, then I want to go over here to the Gospel of Luke.
відкрийте, будь ласка, Євангелію від Луки.
No, I want to stay right here.
Ні, я хочу зупинитися там, де ми зараз знаходимось.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
And he came and dwelt in the city called Nazareth.
І, прийшовши, оселився в місті, що зветься Назарет.
In those days, John the Baptist preaching in wilderness of Judea, saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand.
В ті дні приходить Іван Хреститель і проповідує в пустелі юдейській, і каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне».
All right. Let's go over now to the Gospel of Luke.
Гаразд, а зараз відкриємо Євангеліє від Луки. Є деякі дуже і дуже цікаві і дуже пророчі речі щодо цього часу.
There's some very, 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 very interesting and very insightful things concerning
Тут йдеться про те, що народився Іван Хреститель.
this, this time. You know, it just began to talk about uh, John the Baptist being born.
Але я хочу прочитати те, як це викладено в Євангелії від Луки.
But I want to get this account over here in the book of Luke concerning
Отже, перший розділ, перший розділ Євангелія від Луки, п'ятий вірш.
in the first chapter of Luke,
За днів Ірода царя юдейського був священик з черги Авія на ім'я Захарія, і дружина його з роду Аарона, а ім'я її Єлизавета.
verse five, there was in the days of Herod the king of Judea a certain priest named Zacharias of the course of Abiah, and his wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth.
І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно виконуючи всі заповіді і постанови Господні.
They were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless.
Що означає всі?
All, yes.
Всі, так.
Всі. Це важливо?
Це важливо.
Так.
And it was, uh, and they've been, they've done this for a long time.
І вони робили це тривалий час.
Most people don't realize
Більшість людей не розуміють
the Levitical priesthood, uh, and we learn a lot about this in the book of Hebrews.
левитського священства. І ми багато дізнаємось про це з послання до євреїв. Ісус,
Jesus not being from the, the, the uh, tribe of Levi,
Він не був з племені Левія, а з племені Юди. І він мав бути з племені Юди, бо його названо сином Давида, сином царя.
but from the tribe of Judah. He had to be from the tribe of Judah because he's the son of David, the king.
А Ісус мав стати царем.
And Jesus is to be a king.
So now,
Отже, читаємо далі. Обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно виконуючи всі заповіді і постанови Господні.
let's continue. They were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless. They had no child because Elizabeth was barren, and they both were now well stricken in years.
Вони не мали дітей, бо Єлизавета неплідна була, та й віку старого обоє були.
It came to pass that while he executed the priest's office, so uh, you, you entered into the office at thirty.
І ось раз, як у порядку своєї черги він служив, вони починали служити в тридцять років. Вони починали з самого низу
You start at the bottom.
і входили.
You entered into that. You, you, you were, and, and Jesus was thirty years old.
Ісусу було тридцять років. І в цьому так багато всього.
There's so much here. Joseph, and he was forgotten two years, but no, he wasn't forgotten two years and had to stay in prison two more years, because when, when Pharaoh called him out, he had just turned thirty years old.
Про Йосипа в Єгипті на два роки забули. Але ні. Про нього не забули. Він мав залишатися у в'язниці ще два роки, бо коли фараон покликав його, саме тоді йому сповнилося тридцять років.
And so he went into his ministry as prime minister of Egypt.
І він увійшов в своє служіння як прем'єр-міністр Єгипту.
Isn't that, <laughs> oh, glory to God.
Хіба це не... Слава Богу! Хіба Слово Боже не дивовижне?
Isn't the Word of God just marvelous? So now,
Отже, повернімось сюди.
the, uh,
За звичаєм священства,
let's come back down here. Um, according to the custom of the priest's office, his lot was to burn incense when he went into the temple of the Lord.
жеребком йому випало до Господнього храму війти і покадити. Ви були в священстві з тридцяти до п'ятдесяти років,
Now, you, you worked in the, you, you worked in the priesthood from the time you were thirty until you were fifty, and then you retired.
і потім ви виходили на пенсію. Ви продовжували працювати, у вас була частка в вашому роді, в левицькій сім'ї.
You still worked. You still had your part in, in, uh, in your family, in the Levite family, uh, but this that was extremely demanding.
Але це дуже багато вимагало від вас. Це справді було важко виконувати. І коли ви нарешті виходили на такий рівень, коли ви були достатньо праведні і достатньо очищені, щоб одного дня стати первосвященником,
It was really hard to, to keep all of these things together and to finally come to a place where you were uh, righteous enough and clean enough to come on up into and, and then
і Захарія займав високе становище. Але на це він витратив багато часу.
come become high priest one day.
Тепер він вже був літнього віку.
And, but,
Але на все є причина.
and this man was in a, in a strong position, but it had taken him a long time.
І це непорочно. Це так непорочно.
He's an old man.
Це означає,
And that, that's, that's what all of that is the reason of.
що він був дуже і дуже уважним до того,
It, he, he had, and, and all of these things blameless.
що він робив. І це практично двадцять чотири години на добу.
That means he, he was Very, very attentive of what he's doing.
Бо первосвященники мали прокидатися раніше за всіх і лягати пізніше за всіх.
To, to, and it's just twenty-four hours a day almost, because you have to get up earlier than anyone else, and you're up later than anyone else.
І ми бачимо це в Писанні, коли читаємо про те, як народився Самуїл, і згодом він служив при Ілії.
And we see that from, from, uh, from when Samuel was and Eli. So
Отже,
um, while he executed the priest's office before God in the order of his course, according to the custom of the priest's office, his lot was to burn incense when he came into the temple of the Lord.
і ось раз, як у порядку своєї черги, він служив перед Богом. І за звичаєм священства жеребком йому випало до Господнього храму війти і покадити.
And the whole multitude of the people were praying without at the time of the incense.
Там молились багато людей.
There was a lot of people praying.
Там молились багато людей.
<clears throat> There appeared unto him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense.
І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника. Не сказано, яким великим був той ангел,
No telling how big that angel was.
бо не всі вони великі.
Huh.
Є і маленькі ангели,
They're not all big. There are some small, but they're all important.
але всі вони важливі. І ангел Господній,
And as an angel of the Lord, these tend to be very big from the ones that we see in Scripture.
схоже, він був дуже великим порівняно з іншими, про яких ми читаємо в Писанні. Ставши праворуч жертівника кадильного.
Standing on the right side of the altar of incense.
Це мені говорить про те, що він постійно там був.
Now, that tells me that he was there all the time.
Це була його робота – постійно там бути.
That was his job, to be there all the time. When Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him.
І стривожився Захарія, побачивши його, і острах на нього напав.
But the angel said to him, Fear not, Zacharias, for your prayer is heard,
А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина народить тобі, ти ж даси йому ім'я Іван.
and your wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. Thou shalt have joy and gladness, and many shall rejoice at his birth.
І він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться.
For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled with the Holy Ghost even from his mother's womb.
Бо він буде великий в Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і сповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері.
And many of the children of Israel shall turn to the Lord their God, and he shall go before him in the spirit of the power of Elias, to turn the hearts of the fathers to the children and the disobedient to the, to the wisdom of the just, and to make ready a people prepared for the Lord.
І багатьох синів з Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в дусі та в силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. І промовив Захарій до ангела.
Zechariah said unto the angel, now he shouldn't have said this.
Йому не слід було цього казати. Коли ангел з'явився Марії, коли Гавриїл з'явився Марії,
Now, when he appeared to Mary, when Gabriel appeared to Mary, she asked him,
вона запитала в нього:
how shall I know this, seeing I don't know a, a man?
як це станеться, якщо я чоловіка не знаю?
Uh, I'm not, I don't know a man.
Вона мала право запитати про це.
She had a right to ask that question. He didn't have any right to ask
Захарія не мав жодного права про це запитувати, бо він вже молився про це.
because he'd already prayed. She had not prayed about that.
Марія не молилась про це.
She'd already been chosen.
Вона вже була вибраною.
But his prayer had been heard.
Але його молитва була почута.
He already told him, your prayer has been heard.
Ангел вже сказав йому: твоя молитва була почута.
Now,
І Захарія мав би сказати: слава Богу, в нас буде дитина.
<laughs> he should have said, glory to God, we're gonna have a baby. But now he said, I don't, I don't, I don't get this.
Але ні, він сказав: я не розумію це.
<laughs> So really he's grumbling about it in a, in a, in a bit.
Насправді Захарія трохи бурчав з цього приводу.
Whereby shall I know this?
І з чого пізнаю це?
For I'm an old man, and my wife waxeth in age.
Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку.
The angel answered and said, I'm Gabriel.
Ангел сказав йому відповідь: я Гавриїл.
Now we know the angel of the Lord that stood at the right hand of the, <laughs> the horn blower.
Отже, тепер ми знаємо, який ангел Господній стояв праворуч жертівника. Слава Богу!
Ah, <laughs> glory to God.
Слава Богу!
I'm Gabriel.
Я Гавриїл, що стою перед Богом.
I stand in the presence of God, and I'm sent to speak unto thee and to show thee these glad tidings.
Мене послано, щоб поговорити з тобою і звістити тобі цю добру новину.
Behold, thou shalt be dumb and not able to speak until the day that these things shall be performed, which thou believest not, because you didn't believe my word.
І замовкнеш ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Бо ти не повірив моєму слову, ти не повірив йому, ти молився, на твою молитву була дана відповідь,
You didn't like it. You prayed, it was answered, but you didn't believe
Можливо, він тоді сказав: ну, це було б нерозумно.
але ти не повірив їй.
it. <laughs> Yeah, he didn't say it, but he sure thought it, you know he did.
Так. Він цього не сказав, але він точно так подумав. Ви знаєте, що так і було.
The people waited for Zacharias and marveled that he tarried so long in the temple.
А люди чекали Захарію та й дивувались, чому забарився він в храмі.
And when he came out, he could not speak unto them.
Коли ж вийшов, не міг говорити до них.
They perceived that he had seen a vision in the temple, for he spake unto them and remained speechless.
І вони зрозуміли, що видіння він бачив в храмі. І він тільки знаки їм давав і залишався німий.
It came to pass that as soon as the days of his ministration were accomplished, he departed to his own house.
І як дні його служби скінчились, він повернувся додому.
And after those days his wife Elizabeth conceived and hid herself five months, saying, Thus hath the Lord dealt with me in the days wherein he looked on me to take away my reproach among men.
А після тих днів зачала його дружина Єлизавета і таїлась п'ять місяців, кажучи: «Так для мене Господь вчинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми». А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто Назарет, до діви, що заручена була з мужем на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діві Марія.
And in the sixth month, the angel Gabriel was sent from God into a city of Galilee named Nazareth, to a virgin espoused to a man whose name was Joseph, the house of David, and the virgin's name was Mary.
І, увійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна поміж жінками».
And the angel came in unto her and said, Hail, thou that art highly favored, the Lord is with thee. Blessed are you among women. And when she saw him, she was troubled at this at his saying, and cast in her mind what manner of salutation this should be.
Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і стала роздумувати, що означало таке привітання.
And the angel said unto her, Fear not, Mary.
І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія».
Isn't that amazing?
Хіба це не дивовижно?
And so many times, fear is such a dangerous thing.
Страх – це така небезпечна річ.
Fear is a,
Страх дуже небезпечний.
Але він одразу ж зупинив його.
But he just stopped it right there.
І ось чому. Він зупиняє це.
Страх зупиняє віру.
Він зупиняє те, що мало статись.
Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать в Бога.
Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive in thy womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus.
І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і назвеш його Ісус.
And he shall be great, and shall be called the Son of the Highest, and the Lord God shall give unto him the, the throne of his father David.
Він буде великий і Сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. І повік царюватиме він в домі Якова, і царюванню його не буде кінця.
And he shall reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man?
А Марія озвалася до ангела: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» І ангел промовив їй відповідь: «Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе.
The angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the, the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God.
Через те і святе, що народиться, буде Син Божий.
Слава Богу!
Ось і твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в старості своїй сина, і вже шостий місяць для неї, яку звуть неплідною.
And behold, thy cousin Elizabeth, she hath also conceived a son in her old age, and this is the sixth month with her, who was called barren.
Бо для Бога нема нічого неможливого.
For with God nothing shall be impossible. With God nothing shall be impossible.
З Богом нема нічого неможливого.
And Mary said, Behold, I love this.
Тоді Марія сказала: «Ось, мені це подобається.
Oh, glory.
Глорія, послухай.
Behold the handmaiden of the Lord.
Ось я раба Господня.
Be it unto me according to your word.
Нехай буде мені згідно зі словом твоїм. Або нехай буде мені, як ти сказав».
Or be it unto me as you have spoken. And I learned years ago to,
І я ще багато років тому засвоїв, що якщо ви помолились і стоїте на чомусь, а все навколо зовсім не виглядає так, як мало би виглядати, то я просто зупиняюсь і кажу: хвала Богу, нехай буде мені так, як ти сказав.
once you've prayed, you stand on something, and it just doesn't look at all right. And I can just stop and say, well, glory to God. Be it done unto me as you have spoken.
А наш час вичерпано. Хвала Богу, продовжуй, Джеремі, з Різдвом вас.
Praise God. Come on, Jeremy.
Дякую, дідусь. З Різдвом Христовим вас, наші партнери і друзі цього служіння по всій землі. Слово Боже все створило і наказувало подіям, часу і людям бути у правильному місці для народження Ісуса. Він Бог, який складає і зберігає завіт. Коли ми довіряємо Йому і покладаємось на Нього, як це зробила Марія, ми побачимо, як Він буде здійснювати в нашому житті неможливе.
Ангел сказав Йосипу: не бійся, Бог дав Марії виносити цього сина. Настав час перепису, сказав їм цар Ірод. Тому Йосип і Марія пішли до Вифлеєму. В готелі не було місця, тому вони зупинились в стайні. І там у них народилась дитина, яку вони поклали в ясла. Зі сходу прийшли мудреці. Вони йшли за зорею і принесли дари.
Ангельське воїнство сказало пастухам в полі неподалік, що народився цар. Всі вони прийшли, щоб поклонитися новонародженому, чудовому пораднику, єдинородному Сину Ісусу Спасителю, Божому дарунку для всіх. З Різдвом Христовим від місії Кеннета Коупленда.
Уявіть силу єдності, коли всі наші партнери читають і моляться разом по всьому світі одними й тими ж місцями Писання. Ми в буквальному розумінні слова на одній хвилі. Нехай також наш календар щоденно нагадує вам про Божу доброту у вашому житті. Ви можете ставити якісь цілі віри, записувати їх і потім коректувати. Щоразу, коли ви бачите, як наш добрий Бог робить щось хороше, коли ви бачите перемогу, записуйте це, і так ви зможете постійно про це пам'ятати. Також Кенет і Глорія хотіли б посіяти у ваше життя ці видання. Зв'яжіться з нами і замовте їх для себе абсолютно безкоштовно. Також на нашому вебсайті є багато інших матеріалів служіння, які ви можете абсолютно безкоштовно для себе замовити. Для того, щоб зробити це, просто зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
We'd love to hear from you. Contact us through our website, or if you'd like to, you can use the mailing address that's on your screen.
Ми хочемо почути від вас. Напишіть нам ваші свідоцтва і також повідомте нам ваші молитовні прохання.
Don't start it discouraged.
Не починайте цей рік розчарованими, починайте його натхненними.
Start it encouraged. Start it built up and strengthened with excitement about the days that are right in front of you.
Починайте його збудовуючи і зміцнюючи себе, радіючи про ті дні, які читають на вас попереду.
This will be a great opportunity for you to fill up with the Word of God. Come build your faith for this coming year.
Для вас це буде чудова можливість наповнювати себе Словом Божим.
And let's celebrate. We've got so much to be thankful for.
Збудовуйте свою віру для цього нового року і давайте будемо святкувати.
Let's celebrate the new year and grow in faith and victory together.
Є багато всього, за що ми можемо бути вдячними.
For more information about this free event, go to K C M dot org.
Давайте святкувати Різдво і разом зростати у вірі і в перемозі.
And then tomorrow, make your plan again to join us right here on Voice of Victory broadcast.
Не забувайте про наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. І плануйте завтра знову приєднатись до нас на передачі «Переможний голос віруючого».
My grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, will be back to share with you how faith in God's Word brings the promise to pass.
Мої дідусь з бабусею Кенет і Глорія Коупленд будуть говорити про те, як віра в Слово Боже здійснює обітницю. Це робить саме віра.
It's faith that does it, and you don't want to miss it.
Тому не пропустіть це.
Thanks for joining us today, everybody.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра.
Until then, remember that Jesus is Lord.
І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.